В джазі є такий формат, коли виконавці, які до цього ніколи разом не працювали, вони виходять на одну сцену. Тому ми сьогодні теж працюємо в форматі імпровізації. Була ідея просто зустрітися, щоб обговорити, на якій стадії в нас зараз кампанія, і, можливо, максимально відповісти на запитання. Скажу коротко свої враження. Для мене Львів і Львівщина – це 15-та область України, куди я приїжджаю за час виборчої кампанії. Враження загалом, від Закарпаття до Луганська, в принципі, абсолютно ідентичне. Тобто скрізь люди кажуть, що так далі жити не можна. Скрізь є очевидним, хто винен у цьому. І скрізь очевидно, що Україна заслуговує на краще. І на кращий парламент, і на кращого президента, і на кращий уряд. Тому питання лише, яким чином це найкраще конвертувати в достойні результати на майбутніх парламентських виборах, які пройдуть 28 жовтня. Скажу, що загальний настрій, який є в нашій команді, ми впевнено претендуємо на перше місце за партійними списками, і ми готуємося до дуже серйозної битви на всіх без винятку мажоритарних округах. Я також коротко скажу ситуацію, як вона зараз виглядає із засобами масової інформації. Я думаю, що є кілька моментів, які роблять цю кампанію особливою. Перше, я думаю, що ми бачимо як ніколи потужний прямий тиск на засоби масової інформації. Це і сумно відома історія з ТВі. Я, чесно кажучи, не можу пригадати, коли відверто і податкова, і інші державні служби ігнорували би постанову Верховної Ради про заборону перевірок. Є ще одна дуже така серйозна ситуація, яка зараз розгортається в Харківській області. Це історія з газетою «Зміївський кур'єр». Вже по двох справах є вже два судових рішення про те, що газета порушила правила ведення агітації. Що це означає? Це означає, що на підставі цих двох судових рішень може бути ухвалене нове рішення про призупинення реєстраційного свідоцтва на час виборчої кампанії. Ви знаєте, що ця норма завжди була в різних виборчих законах, але вона була мертвою, непрацюючою, нею ніхто ніколи не користувався. І ми, коли я працював в Комітеті свободи слова, і ще до парламентський період життя, ми завжди казали, що сподіваємося, ніколи в Україні ця норма не вистрелить. Ми зараз як ніколи близькі до того, що в Україні почнуть призупиняти дію реєстраційних свідоцтв або ліцензій на час виборчої кампанії. Друге, теж очевидно, що в нас нерівні умови для ведення агітації. Ми зараз зібрали вже величезну колекцію неправомірних відмов від засобів масової інформації на розміщення матеріалів виборчої агітації. Є дуже екзотичні речі. Наприклад, я зберігаю відмову від Чигиринської районної газети Черкаської області, де в кінці липня місяця, точніше на початку серпня, нашому кандидату, мажоритарнику, який намагався розмістити матеріали виборчої агітації, написали дуже просто. У нас головний редактор у відпустці, яка, очевидно, триватиме до виборів. Всі номери до виборів вже наперед зверстані, тому розмістити матеріали вашої агітації ми не зможемо.